Гарного дня всім. Я хочу вас сказати, якщо ви в Португалії і місто Порту, треба до Борис. Він тебе вас буде допомагати знайти хороше житло без проблем і дешево.
Дякую за рекомендації. Друзі, це неймовірно. Зустрів Батл, він українського походження, нігерієць. 5 років жив в Києві і тут в Порту був 4 дні. Я йому допомагав тут трошки адаптуватися з житлом, Вайму його направив. Він вирішив свої питання і тепер будемо очікувати, що він отримає тут документи і буде
Да, все буде хорошо.
жити в Україні.
Дальше, да.
Да, буде жити в Португалії далі. Тому ще один українець в Португалії.
Я дуже вдячний за Борис помога.
От така от історія у нас трапилась. Всім гарного дня.